It's a Congress Center.
Це костюмерна нашого театру. Тут найдорожче для нас костюми, ляльки, все, що збиралося, купувалося роками, просто по таким ось малесеньким зерниночкам. Зараз воно все завалене в бруді, в склі. Я не впевнена, що щось можна буде відновити, але хоча б щось ми можемо забрати з собою.
Це приміщення нашого театру, в якому ми грали наші вистави для дітей та дорослих останні 5 років. Оце безпосередньо наша сцена. Чи те, що від неї залишилось.
Впала у паніку, коли її замкнули на горищі з павуками.
Хто замкнув? Вона! Прийде нехай 23-я весна. Стривай, я вернусь, ти так і знай, тільки трохи почекай. Тепла, тепла.
Друзі, ми дуже просимо допомагати військовим, дуже просимо підтримувати родини загиблих і постраждалих. І також, якщо у вас буде така можливість, ми також просимо підтримки, тому що я знаю, що не дивлячись ні на що, мистецтво, українське слово, український театр має працювати і рухатися далі. Дякуємо.
Після дощу сонце зійшло примарами, ніби це я, ніби це ти.